Дітки, вітаю! Давайте сьогодні з вами поговоримо про нашу планету та все живе, що є на ній. Ця тема є дуже важлива для кожного і для всього світу, тому що наша планета – це і є наш дім. Ми тут живемо, тут живуть наші рідні і друзі. Ми ходимо до школи та гуляємо у парку. Але з часом дорослі почали помічати, що дім, в якому ми всі разом живемо, почав ставати неохайним, в ньому назбиралося багато бруду і сміття. Тоді всі дорослі зібралися і домовилися, що разом будуть піклуватися і очищати наш дім. Вони створили велику міжнародну організацію, яка називається Організація Об'єднаних Націй. Разом обрали 17 цілей для сталого розвитку і тепер слідують ним. Банк, у якому я працюю, UKRSIBBANK BNP Paribas Group, також обрав собі напрямки для роботи по збереженню нашої планети. Ми дуже відповідальний банк і допомагаємо людям не лише у грошових питаннях, але й разом будуємо щасливу і квітучу країну. Ми дуже багато робимо для того, щоб наш дім, наша планета залишався чистим, красивим і зеленим. Так як наш банк працює в 65 країнах по всьому світу, то для нас дуже легко піклуватися про природу всієї планети, навіть про джунглі та древні ліси. Також ми слідкуємо за тим, щоб і наші клієнти піклувались про природу і допомагаємо їм у цьому своїми порадами. Ми готуємо звіти, в яких описуємо, що саме і як ми зробили, для того, щоб інші люди могли почитати і зробити так само. А ще для нас також важливо боротися зі змінами в кліматі, тобто в погоді. Бо ви, мабуть, помітили, що взимку кожного року випадає все менше снігу. Так не має бути. Тому вже багато років ми підтримуємо клієнтів, які так само, як і ми, піклуються про природу. А зараз я вам розповім багато чого цікавого про нашу планету. Якщо подивитися на неї з космосу, то ви побачите багато синього кольору. Це вода, тобто моря і океани. Зелено-коричневий колір – це земля, тобто континенти. Темно-коричневий колір – це, скоріше за все, гори. Часто вони бувають з білим кольором зверху – це сніг на вершинах гір. Жовтий колір – це пустелі, а яскраво-зелений – це джунглі і ліси. Як ви побачили, майже вся планета вкрита синім кольором, тобто водою. І ця вода рухається за певними правилами, тобто існує кругообіг води в природі. Вода у вигляді опадів, тобто дощу, снігу або граду, потрапляє на землю. Вона або просочується крізь ґрунт, або одразу наповнює річки, моря і океани.
Вода, яка потрапила у ґрунт, формує підземні води, які рухаються під землею і потім у вигляді джерел наповнюють різні водойми. Далі ця вода з поверхні водойм випаровується, що формує хмаринку. І з цієї хмаринки знову випадають опади. Але вода в морях і океанах солона. В ній можна купатися, але пити і використовувати для дома – ні. Для цього нам потрібна не солона, а прісна вода. Найбільше прісної води зберігається в льодовиках і в холодних полярних регіонах. Також прісна вода є в річках, струмках, прісних озерах, підземних водах і хмаринках. Але загалом прісної води є дуже-дуже мало, і людям варто було б економніше її використовувати. Ліси займають набагато менше площі, ніж моря і океани, але вони є дуже важливими. А чи знаєш ти, який вплив на ліс мають люди? Саме люди спричинюють більшість лісових пожеж у світі. Під час таких лісових пожеж багато твариночок залишаються без домівок, а деякі з них навіть гинуть. А для того, щоб ліс відновився, потрібно дуже багато років. Та лісові пожежі – це не єдина небезпека. Відпочиваючи у лісі, люди дуже сильно його засмічують. Особливо небезпечними для лісу є метал, скло і пластик. Вони розкладаються у ґрунті дуже довго, протягом століть. І вони отруюють землю, рослини, тварин і комах навколо. А знаєте, чому кожне дерево на землі таке важливе? Без дерев ми б зовсім не змогли дихати. Ми з вами вдихаємо кисень, а видихаємо вуглекислий газ. А дерева ніби навпаки, вони вдихають вуглекислий газ, а видихають кисень. А кожні 2 секунди люди вирубують ліси площею в ціле футбольне поле. Але кожен має знати, що ліси – це не лише легені нашої планети, а ще й дім для тварин і птахів. І якщо люди будуть знищувати і забруднювати ліси, то тваринки будуть змушені переїжджати зі своїх домівок. І ми у банку разом з іншими компаніями та іншими країнами робимо все, щоб зберегти ліси. І тоді всім нам буде чим дихати, а тваринкам буде де жити. То як варто поводити себе в лісі? По-перше, треба бути дуже обережним з вогнем і завжди під наглядом дорослих.
По-друге, після себе завжди забирати все сміття. І по-третє, шанувати життя лісових мешканців і не руйнувати їх домівок. Нашу планету населяє багато різних видів тварин, і кожні з них мають свої місця проживання. Наприклад, в лісі живуть білки, лисиці, дикі кабани і косулі. В джунглях можна зустріти тигрів, крокодилів і мавп, а в пустелі – верблюдів і змій. Природу треба берегти і дотримуватися чистоти навколо, бо це наш дім. Саме завдяки природі ми маємо їжу, воду, кисень, все, що нам потрібно для повноцінного життя. Це називається ресурси. І, на жаль, ресурси природи дуже швидко вичерпуються. Сьогодні ми бачимо те, що через людську діяльність забруднюються моря, річки, озера, ліси і поля. Сміття і бруд дуже шкодять природі і забруднюють її, а забруднене повітря і вода шкодять нашому здоров'ю. До речі, ми у банку дуже слідкуємо за тим, щоб не товаришувати із компаніями і дорослими, які використовують надто багато ресурсів, не відновлюють їх і не піклуються про природу. Сьогодні наше з вами життя неможливо уявити без електроенергії, тобто світла. Світло в оселі, техніка, гаджети, деякі види транспорту – все це потребує електроенергії. Звідки ж вона береться? Електроенергію виробляють на електростанціях. Електростанції працюють на паливі – вугілля, нафта і природній газ. Це такі природні ресурси, які людина видобуває з-під землі. Але, як і інші ресурси на землі, вони закінчуються. Подивись, як наша планета виглядає з космосу вночі. Все це освітлення потребує електроенергії. Електростанції, коли працюють, нагріваються як батареї, і тепло від них нагріває все навколо. Від такого нагріву починають танути льодовики, головні зберігачі прісної води на планеті. І коли прісна вода потрапляє до океану, її там стає надто багато, і тоді вона затоплює сушу і руйнує будинки людей і тварин. Щоб менше шкодити природі і не викопувати ресурси з-під землі, дорослі придумали, що можна отримувати електроенергію від джерел, які не вичерпуються. Наприклад, сонце, що світить щодня, або вітер, що дме постійно.
Такий спосіб вироблення електроенергії називають зеленим. Ми в Укрсиббанку допомагаємо тим людям, які піклуються про нашу планету і використовують енергію сонця чи вітру. І пояснюємо це тим, хто так не робить. На фотографіях ви бачите сонячні панелі і вітряки. Саме вони вбирають в себе енергію сонця і вітру, яке потім перетворюють на світло, яке ми маємо вдома. А чи можемо ми використовувати електроенергію економніше? Звичайно. Для цього вимикай прилади з розеток, вимикай світло в тих кімнатах, де нікого немає, і не залишай працювати техніку на ніч. Навіть такими простими речами ти вже зможеш допомогти планеті. На планеті Земля мешкає багато людей, і від кожного з нас залишається багато різних видів сміття. Телефони, планшети, папір, скло, пластик і різна техніка. Щоб не викидати це все в сміття даремно, його можна використовувати повторно або віддати на переробку. Це таке місце, де одні речі перероблюють на інші і потім знову продають. У такому виробництві не утворюється нове сміття, таким чином не утворюються звалища, які шкодять природі. Багато чого створюють зі старих речей. Наприклад, нові алюмінієві банки створюють зі старих алюмінієвих банок, скейти з рибацьких сіток, туалетний папір зі старих зошитів, ручки з упаковок від соку, кросівки з пластику, а новий одяг створюють зі старого одягу. Так само і ми у банку використовуємо перероблений папір та футболки, які колись були пластиком. Із речей, які тобі вже не потрібні, ти можеш зробити інші нові. Подивись, скільки всього гарного можна зробити з використаних пластикових пляшок. Але, на жаль, не все можна переробити або використати повторно. Тоді такі речі звозять на звалище, де вони лежать роками і забруднюють нашу планету. Кожен вид сміття, який потрапляє у землю, розкладається на менші частинки за різний час. Наприклад, серветки або газети розкладаються 2-4 дні, дерев'яні вироби – 5 років, пластик буде розкладатися 400 років, а скло буде лежати у землі більше тисячі років. Так, а чи можемо ми щось зробити, щоб сміттєзвалищ було менше? Так, звичайно, ми можемо сортувати сміття.
Після сортування воно піде на вторинну переробку. Тож, як це робити? Для цього необхідно мати окремі баки або контейнери для кожного виду сміття. Ми у банку скрізь встановили такі контейнери і сортуємо сміття в офісі, а потім передаємо його на переробку. А ще ми піклуємось про те, щоб менше його створювати. Тому ми не використовуємо одноразові пластикові стаканчики, а кожен має свою власну чашку. Те саме з блокнотами і ручками. Вони створені із переробленого пластику і переробленого паперу. Навіть рюкзаки у нас пошиті з переробленої тканини. Вони не лише стильно виглядають, а ще й дуже зручні. До баку папір ми складаємо лише використаний папір і картон. Чеки і серветки складаються окремо, вони не переробляються. Скляні і металеві вироби мають бути помитими. Пластик збираємо окремо. Є дуже багато різних видів пластику, і не кожен з них можна переробити. На кожному пластиковому виробі є позначка – трикутник із цифрою всередині, яка вказує, як саме треба переробити пластик. Перед тим, як ми пластик викидаємо, його треба вимити і стиснути, щоб він займав якомога менше місця. Залишки їжі, яку ви не доїли, називаються органічні відходи. Для їх переробки можна створити спеціальний бак для компосту. Такий компост є гарним добривом для городу та квітів. Небезпечні відходи потрібно здавати окремо і обов'язково з дорослими. До небезпечних відходів відносять батарейки, лампи, електроніку та різні гаджети. Вони містять в собі небезпечні частинки, які дуже руйнують навколишнє середовище і шкодять нашому із вами здоров'ю. Все інше до загального баку. Перебране сміття ви з батьками можете самостійно відвести у таке місце, яке називається станція сортування. Якщо такої можливості немає, то відсортоване сміття можна викинути у спеціальні баки, звідки воно так само поїде на станцію сортування, а звідти на переробку. Щоб економити електроенергію, потрібно вимикати світло кожен раз, коли ви виходите із кімнати, вимикати непрацюючі гаджети із розеток і активувати режим збереження енергії на всій техніці вдома. Давайте узагальнимо, які звички нам допоможуть краще берегти природу. Наприклад, для того, щоб економити воду, нам потрібно вимикати воду, коли ми чистимо зуби, і приймати душ частіше, ніж приймати ванну. Для того, щоб зменшувати кількість сміття, можна замість пластикових пакетів використовувати ось такі паперові. А коли йдете в магазин, то можна брати з собою екосумочки або рюкзачки.
А коли хочете набрати овочі і фрукти, то можете використовувати ось такі гарні екоторбинки. Замість того, щоб купувати багато одноразових пляшок з водою, можна використовувати ось таку багаторазову і набирати в неї водичку вдома. А взимку можна використовувати ось такий гарний термос, налити в нього теплий чай і пити протягом всього дня. Бери стільки їжі, скільки зможеш з'їсти, щоб нічого не зіпсувалось і не довелось його викидати. Купуй тільки необхідні гаджети, а старі здавай на переробку. Почни сортувати і переробляти сміття. В школі замість звичайних пластикових канцелярських виробів використовуйте екологічні з перероблених матеріалів. Наприклад, пенал створений з переробленої тканини, а олівці і ручки дерев'яні або з переробленого пластику і паперу. Не викидайте небезпечне сміття в загальний смітник. Вирощуйте кімнатні рослини. Вони потрібні не лише для того, щоб прикрасити кімнату, а й очистити повітря і збагатити його киснем. І посадіть дерево. Кожна окрема людина має навчитися берегти навколишнє середовище, аби врятувати нашу планету. Ми повинні дбати про природу, щоб бути щасливими, а головне – здоровими. Давайте берегти планету разом.